Дитячі джинси Crane завужені донизу, спереді два карманчики, застібаються на блискавку та на гудзик, ззаді також присутні два карманчики, всередині з утепленням на 128. Завужені донизу, спереді два карманчики, застібаються на блискавку та на гудзик, ззаді також два карманчики на 146. Завужені донизу, карманчики відсутні, подібні більш до джегінсів, ззаді тільки два карманчики на 152. Знизу резинка, всередині утеплення, присутні два карманчики, застібається на блискавку та на гудзик, ззаді два карманчики на 146. Та в упаковочці такі ж джинси 140, 122 джегінси, 122 джегін, 134 джегінси та 152 джинсики.